Зараз розкажу просто історію. Є прекрасна моя подруга, українка, чудова адвокатеса України за кордоном, професорка університету Ворвіку Божена Келестин, доктор Божена Келестин. Вона мала нагоду приїхати на fellowship до мене в школу. Вона зробила просто блискучу презентацію для студентів і викладачів школи, розказала повністю про функціонал Дії, там поставила декілька там дослідницьких запитань, відповіла на них.
Це в Канаді було, так?
І саме цікаве було потім слухати, що питають канадці в неї про Дію. І всі питання були зосереджені на тому, хто наживається і як уряд може отримати собі якісь переваги чи акумулювати владу і використати там дані, чи там все, що в Дії, проти людей. І дуже, дуже мені, як українці, тому що я на все дивлюсь своїми українськими очима, було дивно чути саме такий сет запитань. Не про те, як там, типу, воно приносить користь, що можна ще покращити, які там ще є. Всі зосереджувалися на ризику того, що уряд України використає ці дані і цей додаток проти нас.